Любі десятикласниці та десятикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Сьогодні ми поговоримо про учасницю українського феміністичного руху, ініціаторку створення Товариства руських жінок на Буковині, про жінку з вишуканим смаком, яку називали народженою з природи, гірською орлицею та пишною трояндою в саду української літератури, про непересічну особистість, яка радила завершувати кожен день книгою, а в тривале ув'язнення взяла б із собою Євангеліє, Фауста Гете та поезію Тараса Шевченка. Ми познайомимося з Ольгою Кобилянською. Ольга Юліанівна Кобилянська народилася двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року в селі Гура-Гумора на півдні Буковини, нині Румунія, у багатодітній родині, що мала семеро дітей. Батько Юліан Якович, дрібний урядовець, належав до давнього, але збіднілого шляхетного наддніпрянського роду. Був людиною суворою, справедливою та послідовною. Мати Марія Вернер походила зі спольщеної німецької родини. Була надзвичайно доброю і делікатною жінкою. З любові до свого чоловіка вона виховувала дітей у пошані до всього українського. Вдома розмовляли українською, польською та німецькою мовами, володіли румунською і чеською. Уся родина Кобилянських була музично обдарованою. Ольга Кобилянська згадувала, цитую, «Любо спливали нам вечори в родинному гуртку. Музика, спів були одинокою насолодою для нас у маленькому гірському містечку. Ціла наша родина була безтямно залюблена у своїй музиці так, що іноді грали аж поза північ і то, що попало нам під руки. Грали класичну музику, різні сонати або наші народні пісні». Кінець цитати. Сама Ольга грає на фортепіано, цитрі, дримбі, непогано малює. У родині дотримувалися тогочасного принципу: чоловік має здобути освіту, а найкращим інститутом для жінки є шлюб. Тому сини Кобилянських здобули університетську освіту, а ось доньки отримали лише початкову освіту – чотири класи німецької школи у Кимполунзі. Ольга Кобилянська писала: Цитую: «Їх, ровесниць, ідеал був мужчина й заміжжя, тут усе кінчалося. Мені хотілося більше. Мені хотілося широкого образування і науки, і ширшої арени діяльності». Кінець цитати. У сімнадцять років вона напише перше німецькомовне оповідання «Гортенза» або «Нарис життя однієї дівчини». Важливою подією цього періоду було знайомство з Софією Окуневською, першою українкою на західноукраїнських землях, що здобула університетську освіту і стала лікаркою, і Наталею Кобринською, письменницею та громадською діячкою, яка боролася за емансипацію жінок. В автобіографії про себе саму Ольга Кобилянська залишила таке щиросердне зізнання про Окуневську. Цитую: «Від неї пішло мені те світло, за яким я тужила, невиразно мліла. Вона заговорила до мене українською мовою, переконуючи мене, що мені треба писати не по-німецьки, а для свого народу, по-українськи. Навчила фонетикою писати, надавала українських книжок». Кінець цитати. Також у контексті розмови про жіночий рух важливо з'ясувати поняття емансипація та фемінізм. Емансипація – звільнення від будь-якої залежності, скасування всіляких обмежень, зрівняння в правах. Фемінізм – науковий напрям і суспільний рух, метою якого є повна рівноправність чоловіків та жінок у всіх сферах життя. Першими зробили спроби обґрунтувати рівноправність чоловіків і жінок французькі філософи Вольтер та Дідро. Як результат, Ольга з початку дев'яностих років у Чернівцях бере активну участь в українському феміністичному русі. Обстоює в публіцистичних виступах права жінок. тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року стає однією з ініціаторок створення Товариства руських жінок на Буковині. Обґрунтовує мету цього руху в брошурі «Дещо про ідею жіночого руху», питання про тяжке становище жінки середньої верстви, активно виступає за рівноправність жінки й чоловіка, за її право на гідне життя. Захопившись феміністичними ідеями, Кобилянська вперше і в українській літературі порушує тему емансипації жінки. Наприклад, у повісті «Людина», яку авторка присвятила Наталі Кобринській, розповідається про особисту драму Олени Ляуфлер, молодої, здібної до навчання дівчини, яка, утративши коханого, спершу опирається потребі вийти заміж та протиставляється натовпу. Однак обставини її перемагають, вона змушена їм підкоритися.
В образі Наталки Верковичівни, царівна, Кобилянська психологічно обґрунтовано створила образ людини, яка, зазнаючи болючих розчарувань, страждаючи від несприятливих обставин, не занепадає духом, а вірить у високе своє призначення, прагне до якнайширшого вияву власних багатих духовних сил, висловлює сміливі думки про призначення та обов'язок людини, зокрема жінки. Царівна – ще один феміністичний твір. Головна героїня Наталка Веркович не лише кидає виклик суспільству, відмовившись від вигідного шлюбу, але й виборює право стати письменницею та вийти заміж за коханого. Також філософська концепція людини й світу Кобилянської формується під впливом ідей німецького філософа Фрідріха Ніцше. Філософ зацікавив письменницю ідеєю сильної особистості, яка не боїться робити життя кращим, а себе саму досконалішою. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому — тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому роках письменниця побувала у Львові на з'їзді українських письменників з нагоди сторіччя публікації Енеїди. Відвідала Київ, де зустрічалася з Коцюбинським, Лисенком, Старицьким. Також отримує запрошення від Косачів та відпочиває на їхньому хуторі «Зелений Гай», що на Полтавщині. Саме тут вона особисто знайомиться з Лесею Українкою, яка стає її подругою в листах на багато років. Ольга Кобилянська вважала любов силою великою і поважною, ніби смерть. Її єдиним коханням був Осип Маковей, стосунки з яким розпочалися як дружба. Та минуло кілька років, і Ольга закохалася. Мріяла про шлюб і навіть першою заговорила про це. В одному з листів до нього Ольга писала, цитую, «Я вас стільки років так страшно любила, я носила для вас рай у душі, як сонце. Я хотіла такий рай вам уладнати». Кінець цитати. Однак Осип Маковей захоплювався Кобилянською лише як письменницею, а згодом одружився з іншою жінкою. Розрив болісно вразив Ольгу. До кінця життя вона залишилася самотньою, а Осипові листи спалила. Інша річ, що вона прекрасно розуміла, цитую, «Любов до Маковея поставить мені корону на голову, а не мої літературні твори». Кінець цитати.
тисяча дев'ятсот другого року Ольга Кобилянська написала повість «Земля», яку присвятила своєму батькові Юліанові Кобилянському. Повість базується на реальних фактах. У селі Димка сталося братовбивство. Авторка, дізнавшись про цю історію, створює яскравий символістичний твір, по-новому переосмисливши біблійну історію про Каїна та Авеля. Також у цьому тексті утверджується думка про землю як силу, яка здатна затуманити розум людини. А освіта – це той шлях, який може подолати темну залежність від землі. У сорок років письменниця зазнала часткового паралічу, тому самостійно не могла ходити. Особливо важкими для Ольги Юліанівни були роки Першої світової війни. Один брат потрапив у російський полон і страждав далеко в Сибіру, а про долю другого не було жодної звістки. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Ольга опікується донькою свого брата Олександра, Оленою Галиною, виховує її як свою рідну доньку. У двадцятих-тридцятих роках ХХ століття, коли Буковина перебувала у складі Румунії, Ольга Кобилянська працювала в складних умовах. Українська мова і культура були об'єктом переслідувань, проте й у таких умовах письменниця налагоджувала контакти з українською літературною молоддю. Також упродовж тисяча дев'ятсот двадцять сьомого — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого років вийшли друком її твори в дев'яти томах. У період Другої світової війни та з подальшою окупацією території сучасної Чернівецької області румунська влада встановлює нагляд за Ольгою Кобилянською, готуючи судову розправу над нею за її агітаційні листи в радянській пресі. Ольга Кобилянська померла двадцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Поховали її в родинному склепі на Руському цвинтарі. Упродовж майже півстоліття вона створила десятки оповідань, нарисів, новел, повістей, критичних і публіцистичних статей. Отже, сьогодні на уроці ми з'ясували основні віхи творчого і життєвого шляху Ольги Кобилянської, простежили формування її світогляду та втілення в її текстах образу сильної особистості. Дякую за увагу. До зустрічі!